В об'єктиві минулий рік. Виставкою робіт 2012 року звітували кіровоградські фотохудожники. Свій річний доробок 28 фотографів представили у бібліотеці імені Дмитра Чижевського. До експозиції увійшли найкращі роботи членів обласної організації Національної спілки фотохудожників України. Це пейзажі, портрети та жанрові фото. Свої роботи представили і аматори, які прагнуть поповнити ряди спілки фотохудожників. Їх світлини особливо уважно вивчали професіонали.
В библиотеке Чижевского мы уже неоднократно делали фотовыставки, где были участники со всей Украины и не только Украины. А это отчетная выставка. Я очень рад, что очень высокий уровень наших фотографов, наших фотохудожников.
Переважна більшість речей, які ми тут побачили, ми майже щодня біля них ходимо, ми їх бачимо. Але дякуючи вам, ми побачили, який прекрасний Божий світ, і що його треба берегти, шанувати.